Це вибухові пристрої терористів. Будь да. ласка. Дані саморобні вибухові пристрої були вилучені в місті Слов'янськ і в місті Краматорськ мали бути використані з метою, застосовані проти наших військ Значить, різні конструкції даних приладів, саморабних вибухових. Значить, тут ви бачите, вибухова речовина залита всередину даних приладів. Під час підриву особовий склад може бути уражений осколками які утворюються, що всі провода не буде видно, ну, можна робити багато біди. Тобто це може бути там, травма кінцівок, е очей, там, пошкодження, ну тобто різного ступеня травми. Плюс це все супроводжується, як сказати, шоком. Психологічною нагрузкою на особовий склад, який не дозволяє виконувати задачу в повній мірі. Електричні замикачі, які теж використовуються, тобто електричні схеми будь-якої компоновки, можна так сказати, які використовуються в цих СВП. Також пристрої від ручних гранат ще часів Великої вітчизняної війни. Попадається як перший, так і другий. І коли знешкоджуєш серійний е, вибуховий пристрій, ти знаєш, що може, що він собою представляє і як з ним боротися. Є певний, алгоритм. Е, є певний алгоритм дій перше, друге, третє. Якщо попадається саморобний вибуховий пристрій, там може немає ніякого стандартного підходу до нього. Тобто кожна людина робить і, і вкладує, як говориться, своє вміння і бажання в нього. І Переводиться в дію, він може двома трьома способами зразу. Аналізуючи е, його спосіб виготовлення місця закладки, можна робити характеристику людини, та, яка його робила. Тобто це вже відображення, це, скажімо так, свого роду е, як російському до да? Мотивація, тобто для чого він потрібен, в якому місці буде закладений, які будуть наслідки. Тут це я бачу, навіть, навіть електронику застосовували. Ну, це вимагає вже більше ну, часу тако. і знання, якщо вже дають електричні схеми. Дуже багато зустрічається стандартних вибухових боєприпасів, вибухонебезпечних предметів, які перероблюють до обладнають боєприпасів. стандартних. це мінометні міни, арт-снаряди. А ось це ось на а що це за проїзд можете розповісти? Це імітація э, того самого э, Розкажіть, припаска, покажіть це, в руках, можете потримати. Э, значить, всередину вставляється заряд вибухової речовини, а елементарним скотчем э, навкруги. Э, Бачимо прекрасно різана проволока, це вражаючий елемент. Тобто при спрацюванні вибухової речовини, е, аналог гранати, яка встановлюється на розтяжки. Тобто вражає особовий склад і е, по аналогії, можливо, менша потужність заряду, можливо, буде е, менше, але наслідки також будуть ну, неприємні. І тут використовується е, корпус фарфоровий, а тут металевий. Ну, наслідки фарфору тим е, гірше, що при е, вже його спрацюванні, коли буде йти процес е, лікування особового складу або надання йому допомоги, то при е, е, рентген-знімку фарфор відповідно він не показує, що є він в тілі. Пристрої і багато інших пристроїв, аналогів е, були виявлені е, спеціалістами центру змінування і Тими, тим особовим складом, який проходить безпосередньо навчання, це е, спеціалісти, які проходили навчання в центрі змінування, е, сапарні підрозділи, е, частин Збройних сил України. Ну, Я скажу, що якщо взяти саморобні вибухові пристрої, вони ще такого розгалуження тут не набули, як в Афганістані. Але... Було чого там навчитися і даний досвід, який там використовував, який я отримав, використовую тут при виявленні знешкодження тобто, СВП. Там найбільш на такий високий рівень поставлена робота з збиранням доказів після застосування самого саморобного пристрою. Це все збирається в одну єдину базу даних. і Певні люди мають... Допуст до цієї бази даних у нас ще поки що настільки це все не, не, не розвине. Осколки, як саме розумієте, розуміти дуже тверді і спричиняють дуже велику шкоду пораження особовому складу.